Ех, знову гон. На доріжці наречена Жулі, порожняковоз Угольок і красномовний академік.
Все біжимо і біжимо, як клоуни в цирку.
Я зараз просто впаду.
Нужно объединиться и точку поставить. Конкретную.
Давно пора.
Так що, зупиняємося?
Зупиняємось на 3-4.
Три, чотири.
Пропало все.
Ну ось, все спрацювало.
Ага, жінка на кораблі до біди.
Сделаем широкую упряжку, будем скакать куда захотим.
Ми банда.
Мерзотник обманув мене.
Прости, Жуля, я машинально. Ща все налажу. Три, четыре.
<laughs> Ну от, трохи розважилися.
Давай сделаем широкую упряжку. Будем скакать куда захотим.
Обдуриш.
Нет, Юля, вот тебе честное шахтарское.
Ладно, тоді зупиняємося. Три, чотири.
Обманув зрадник, та я тебе зараз зроблю, как говорится, смачним і струнким.
Знову як у цирку.
Нескінченний гон триває.